Росія у вогні. Більше сотні дронів атакували об'єкти окупантів. Прилетіло по ен пе зе у Рязані. Завод палає і досі. Безпілотники літали над Москвою, Брянськом, Саратовом та іншими містами. Більше інформації про наслідки далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Безпілотники влаштували у Росії справжнє фаєр-шоу. Вибухи лунали у багатьох регіонах. Під атакою знову були Енгельс і Саратов, де раніше Б П Л А уразили нафтобазу та ен пе зе. Минулої ночі жителі бачили від трьох до десяти Б П Л А. Дісталося і Брянську. Дрони принесли бавовну на місцевий завод «Кремній», що спеціалізується на виробництві мікроелектроніки. Момент влучання потрапив на відео, а дим було видно навіть у нічному небі. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко назвав цю атаку вже третьою на завод «Кремній». Він пояснив, чим так важливе для окупантів це підприємство. Цитую. У Брянську знову атаковано завод «Кремній». На ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для З Р К «Панцир», ракет «Іскандер», а також для ер ел ес і РЕБ та російських Б П Л А. Кінець цитати. Та справжнє, так би мовити, свято безпілотники влаштували у Рязані. За даними Генштабу, дрони ес бе у та Сил спецоперацій атакували місцевий ен пе зе та нафтоперекачувальну станцію «Рязань». На підприємствах спалахнули пожежі. ен пе зе в Рязані – один із найбільших у Росії. Він переробляє сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. ЗМІ пишуть, що наразі палають мінімум три резервуари. Також вогонь охопив цех, де розташована установка гідроочистки дизельного палива і авіаційного гасу. За словами Андрія Коваленка, завод виробляє пальне для військової техніки окупантів та інші види нафтопродуктів, які використовуються у танках, літаках, кораблях тощо. Місцеві жителі нарахували понад п'ятдесят вибухів у Рязані.
Опа-на! Снял? Конечно.
Уже все, я ехал по Солотчинской дороге, я увидел, что они летят прям вот параллельно Солотчинской трассе, через Оку и в эту сторону.
Губернатор Рязанської області Павло Малков підтвердив атаку безпілотників. Він стверджує, що П В О нібито збила двадцять Б П Л А. Чиновник каже, що на одному із підприємств упали уламки і спричинили пожежу. Причому він вирішив змовчати, що йдеться про величезний ен пе зе. Хоча місцеві мешканці і так все розуміють. Кажуть, що заводу більше немає.
Атомная бомба, блядь, какая-то, не знаю. Там, короче, короче, завод, весь походу его. Нет у нас больше в Рязани завода.
Охуеть. Смотри, что происходит.
Как бензотриммер работает. Пока ничего не слышу. Они вон туда пролетали, вот здесь. Над забором. Я видел, летят.
У пабліках окупантів після такої бавовни просто істерика. Вони вимагають негайної помсти. Пропонують вдарити балістичною ракетою «Орєшнік», якою у листопаді минулого року Росія атакувала Дніпро. Рязанська П В О так старалася відбити наліт, що підпалила житловий будинок. Губернатор стверджує, що мешканці залишилися цілі.
В дом попали, дом сейчас горит. Там полдома снесли.
Частина безпілотників летіла на Москву. Мер російської столиці Сергій Собянін повідомив про роботу П П О на підльоті до міста. Зокрема, Б П Л А збивали у Коломні, Раменському, Подольську, Щолковому і Троїцькому. Згодом Міноборони Р Ф уточнило, що військові нібито збили сім дронів над Московською областю. Щоб відбиватися від безпілотників, окупантам довелося поставити на паузу польоти. Влада закрила у Підмосков'ї аеропорти Внуково, Домодєдово і Жуковський. А крім цього, не приймали і не відправляли рейси аеропорти Казані, Нижньокамська, Пензи, Самари, Саратова та Уфи. На Курщині ніч теж була вкрай тривожною.
Загалом росіяни нарахували більше ста двадцяти збитих Б П Л А. Ще частину їм знищити не вдалося. Такої масованої атаки не було давно, і схоже, що із наслідками країна-агресор буде розбиратися ще довго. Про наступні атаки ми розповімо на нашому каналі, тому обов'язково підпишіться на «Фабрику новин», аби цього не пропустити. Окупанти атакували Україну десятками шахедів. Тривожною була ніч у столиці. У Києві лунала сирена. Тривога тривала близько півтори години. За цей час ворожі дрони літали над Дніпровським і Голосіївським районами. По них працювала П П О. Обійшлося без наслідків для столиці. Натомість у області російський терор наробив біди. Один із шахедів поцілив у багатоповерхівку у Глевасі Фастівського району. Спалахнула пожежа. На місце прибули рятувальники.
Не достають водою до того, там, де горить.
Обласна адміністрація згодом повідомила, що у десятиповерхівку влучили уламки збитого дрона. Через це зайнялися кілька квартир. А із шостого до дев'ятого поверху було понівечено фасад будівлі. Надзвичайники терміново евакуювали сто п'ятдесят мешканців будинку. На місці встановили пункт незламності і розгорнули оперативний штаб. Кількох жителів довелося рятувати. Травмованого чоловіка зняли із шостого поверху. Його доставили до лікарні швидкою. Також звільни-, звільнили заблоковану жінку із дев'ятого поверху. На жаль, одну людину врятувати не вдалося. Чоловік загинув. Для гасіння полум'я та ліквідації наслідків атаки залучили півсотні надзвичайників та тринадцять одиниць техніки. Рятувальну операцію завершили тільки вранці. Ще один знищений шахед упав просто на двоповерховий будинок у Броварах. Спалахнула пожежа на площі сто двадцять квадратних метрів. У результаті, на жаль, загинуло подружжя – п'ятдесятивосьмирічний чоловік та п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Вибуховою хвилею у Броварах також понівечило вісім приватних будинків, три автомобілі, магазин, господарську споруду і паркан. А це кадри із Чернігівщини. Росіяни поцілили по приватних будинках у одному із сіл Корюківського району. Через ворожу атаку пошкоджені домівки людей та автівка. Обійшлося, на щастя, без жертв. Долетіли Б П Л А навіть до Львівщини. За даними обласної адміністрації, усі чотири шахеди ліквідувала П П О. Проте рештки впали у селі Підбірці Львівського району. На місці влучання утворилася велика вирва. Вибуховою хвилею понівечило житловий будинок. У ньому вибило вікна і двері. Попередньо обійшлося без жертв та без постраждалих.
Працювала П П О і на Сумщині. Військові за ніч знищили чотирнадцять безпілотників. Паралельно окупанти гатили по області із мінометів і скидали вибухівку із Б П Л А. Пролунали п'ять вибухів у Краснопільській громаді. Без критичних наслідків минула ніч на Черкащині. Оборонці збили в небі дванадцять російських дронів. Водночас по Дніпропетровській області загарбники стріляли із градів. Агресор поцілив по Нікополю, Червоногригорівській і Мирівській громадах. На фото видно лише частину руйнувань, а їх багато. Пошкоджені підприємства, багатоповерхівка, приватний будинок, господарська споруда, ринок, магазин, трактор і авто. Також зачепило лінію електропередач. Під вогнем ворога була і Запорізька область. Російська армія вдарила по регіону чотириста п'ять разів. Вибухи лунали у семи населених пунктах. Зокрема, із авіації росіяни гатили по Новодарівці. Також застосовували дрони і артилерію. Влада отримала сімсот тридцять три повідомлення про руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Під обстрілами окупантів зазнали поранень три мешканці Херсонщини. Загарбники били по житлових кварталах, зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки і дев'ять приватних будинків. Також вони понівечили господарські споруди, гараж і автомобілі. Ані дня без вибухів на Донеччині. Упродовж минулої доби росіяни вбили двох жителів регіону у Костянтинівці. Ще п'ятеро мешканців області дістали поранення. Водночас на Харківщині російська армія кабами і дронами атакувала Селекційне, Великий Бурлук, Куп'янськ, Петропавлівку, Уди та Росохувате. На жаль, загинула жінка п'ятдесяти чотирьох років. Є пошкоджені будинки, а також підприємства. У повітряних силах підсумували, Росія запустила по Україні п'ятдесят вісім шахедів. Збити вдалося двадцять п'ять із них. Ще двадцять сім безпілотників були локаційно втрачені. Російська армія захопила нові території на Харківщині. На Куп'янському напрямку окупанти просунулися біля Западного і Табаївки. Активізувалися росіяни і на Луганщині. Вони пішли вперед у районі Макіївки. Та найбільші здобутки у загарбників на Донеччині. Зокрема, на півдні області росіяни відтиснули Зе Ес У у Великій Новосілці. Під Кураховим окупанти прорвалися до Дачного, а на Покровському напрямку захопили нові території неподалік Нової Єлизаветівки та Удачного. За словами військового із позивним «Алекс», армія Росії остаточно взяла під контроль сусідню Нововасилівку. Каже, що тепер ворожі підрозділи накопичуються у селищі, щоб закріпитися і рухатися далі. Чи не найбільша увага нині прикута до Великої Новосілки. Раніше у медіа йшлося про ймовірне оточення українських сил із трьох сторін. Командування стверджує, що тримає ситуацію на контролі і про котел наразі не йдеться. Однак ризик є. Ось що каже речник ОСУВ Хортиця. Можу лише наголосити, що ситуація перебуває у фокусі уваги. Вона складна, але всі знають, що вона складна. І всі розглядають низку варіантів щодо розв'язання цієї проблеми. Кінець цитати.
Військовий Станіслав Бунятов бачить лише один сценарій розвитку подій – негайний відступ із селища. Боєць сподівається, що людей уже вивели із Великої Новосілки, бо тримати там оборону більше немає можливості. Діпстейт підтверджує, окупанти тиснуть із трьох сторін, найбільше із сходу, де мають певні успіхи. Також ідуть постійні штурми на південній околиці селища та західну частину зі сторони Времівки. Підрозділи Росії атакують групами із десяти осіб, мають вогневу підтримку у вигляді техніки, авіації, артилерії, мінометів та дронів. Висновок ресурсу невтішний. Сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб не дати просунутися ворогу і зайняти селища, але робити це в умовах тиску буквально з усіх сторін важко. Як будуть розвиватися події, покаже час, а ми сподіваємося, що тактична обстановка, яка склалася навколо Великої Новосілки, не стане приводом безглуздих втрат особового складу українських військових. Її вже змінити неможливо. Занадто пізно. Кінець цитати. У будь-якому разі загарбники вже святкують в лапках перемогу. Кремлівські медіа заявляють, що війська Р Ф нібито розрізали навпіл угрупування Зе Ес У у Великій Новосілці і заблокували сто десяту бригаду у південній частині селища. Зауважу та наголошу, що українське командування цю інформацію не підтверджує. Дуже гаряче під Покровськом. Дані Генштабу свідчать, що близько половини усіх боїв на фронті відбулися саме на цьому напрямку. А боєць Алекс пише про хитру тактику росіян. Вони не стільки штурмують Покровськ у лоб, скільки намагаються перерізати логістику. Каже, що їхні еф пі ві-дрони вже літають над Сергіївкою, а отже створюють загрозу трасі, що йде на Покровськ. Це загрожує великими проблемами угрупуванню української армії на цій ділянці. Тим часом ГУР підірвали російську радіолокаційну станцію «Армонь» у Запорізькій області. Пропагандисти у своїх сюжетах називали цю ер ел ес ідеальною. Однак вона виявилася безсилою проти українського дрона. Перша спроба ураження виявилася невдалою. Через погодні умови поцілити у розгорнуту ер ел ес не вийшло. Окупанти почули вибух, завантажили станцію на авто і поїхали. У цей момент по них і прилетіло. У результаті мінус ідеальна ер ел ес і три загарбники. Крім того, наші воїни методично майже стерли сто четверту десантну штурмову дивізію росіян. Українські військові пабліки пишуть, що її у повному складі виведуть із фронту на відновлення у Білорусь. Відзначилися і наші оборонці, що ведуть бої у Серебрянському лісі. Вони спалили цілу колону ворожої техніки, яка їхала на штурм. Тим часом у Часовому Яру Зе Ес У одним ударом знищили до сотні окупантів, які намагалися пробратися до міста через труби каналу Сіверський Донець. Невдовзі загарбники підпалили колектор із тілами своїх загиблих, аби приховати величезні втрати. Пожежа тривала понад п'ять годин.
Дональд Трамп знайшов спосіб швидко завершити війну. Свій рецепт він озвучив під час виступу на саміті у Давосі. Президент США пообіцяв добитися зниження цін на нафту. Трамп переконаний, що це змусить Росію сісти за стіл переговорів. Зацитую. Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту. Їх необхідно знизити. Якщо ці ціни знизяться, війна Росії з Україною завершиться миттєво. Зараз ці ціни достатньо високі для того, щоб ця війна тривала. Знизяться ціни, завершиться війна. Кінець цитати. Трамп уточнив, що його команда вже працює над врегулюванням війни Росії проти України. Глава Білого дому наголосив, що Володимир Зеленський готовий укласти угоду. Мовляв, тепер справа за Путіним. Із кремлівським диктатором Трамп хоче зустрітися якнайшвидше. А крім цього, президент США дав інтерв'ю американському каналу Fox News. Його глядачі переважно виборці Трампа. Тож не дивно, що риторика республіканця була більш різкою. Трамп заявив, що війни можна було б уникнути, якби Володимир Зеленський одразу погодився на угоду із Росією. Ось що сказав Трамп, цитую. Ви знаєте, Зеленський не ангел, він не повинен був допустити цієї війни. Він бореться з набагато більшим суб'єктом, набагато потужнішим. Він не повинен був цього робити, підсумував очільник Білого дому. Очевидно, що це особиста думка Трампа і спроба сподобатися аудиторії. Проте не викликає сумнів і те, що у війнах винен завжди агресор, і це Росія. Україні нічого не залишається, як обороняти власну землю і своїх людей. Президент США з кожним днем все більше натякає Кремлю, що завершити війну у його інтересах. Трамп обіцяв, що запровадить ще потужніші санкції проти Росії, якщо вона не погодиться покінчити із війною швидко. А що Москва? Газета The Wall Street Journal пише, що у Путіна погрози Трампа не сприймають усерйоз. Їх нібито вважають порожніми. Кремль переконаний, що навіть попри виснаження армії та економіки зможе витримати ще принаймні один рік війни. Проте це не означає, що Путін не хоче домовлятися. Якраз навпаки. Принаймні про це свідчить чергова заява його посіпаки Дмитрія Пєскова. Цитую. Путін готовий, ми чекаємо сигналів. Усі готові. Тут важко гадати на кавовій гущі. Якщо щось буде, ми вас проінформуємо, відповів Пєсков працівникам медіа. Схоже, у Росії не все так добре, як розповідають по Першому каналу. Тому президент Зеленський закликав Захід не збавляти обертів і продовжувати тиснути на Москву.
Мир завдяки силі можливий, ми в цьому абсолютно впевнені. Головне – не збавляти обертів і тиснути. Тиснути на Росію, на єдиного суб'єкту, який хоче цієї війни, який винен у цій війні. Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію.
Для початку переговорів про мир Україна вимагає гарантій безпеки. За даними Bloomberg, у команді Трампа готові їх надати. Проте США в обмін на це хочуть, щоб більшу частину зобов'язань на себе взяла Європа. Зокрема, і щодо введення військ НАТО на територію України. Натомість у Є С згодні із Володимиром Зеленським. Без участі американських миротворців така місія неможлива. Президент раніше у інтерв'ю Bloomberg озвучив свої аргументи.
Without United States.
Це не може бути без С Ш А.
I will explain you why.
Я поясню вам чому.
Even if some European friends think that it can be, no, it will not be.
Навіть якщо деякі європейські друзі думають, що воно може бути, ні, не може.
First of all, uh, nobody will risk without United States.
По-перше, ніхто не ризикуватиме без С Ш А.
The second, that's what can divide NATO, divide E U and U S A.
По-друге, що може поділити НАТО, поділити Є С та С Ш А?
That is a goal and dream of Putin, to divide this unity.
Це мета і ціль Путіна.
Чи пристане на пропозиції України та Є С команда Трампа? І якими будуть гарантії безпеки? Шановні глядачі, напишіть свою версію у коментарях під відео. Німецьке видання Die Zeit опублікувало чотири можливі сценарії припинення війни в Україні. У першому випадку журналісти не відкидають варіант, за якого укласти мирну угоду не вдасться і війна затягнеться на роки. Другий сценарій – в Україні створять демілітаризовану зону за корейським зразком. У третьому випадку територію розділять за моделлю Кіпру, що передбачає заморожений конфлікт на довгі роки. І четвертий варіант – Україна отримає гарантії безпеки через вступ до НАТО. Проте всього цього не буде, якщо Росія відмовиться йти на контакт. Принаймні публічно Путін заявляє, що готовий домовлятися. На підтвердження розсипався у компліментах Дональду Трампу.
С нынешним президентом С Ш А у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но э, в то же время прагматические отношения такие и, э, и доверительные, я бы сказал.
При цьому диктатор всіляко намагається перекласти відповідальність за війну на Володимира Зеленського та Україну, хоча агресором є Росія, і саме вона робить все можливе, аби продовжувати війну. Очевидно, що Путін хоче відбілити свою репутацію у очах Трампа.
Действующий глава режима в, в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены?
На чергові пропагандистські вкиди Путіна уже відреагував Офіс президента. Андрій Єрмак звернув увагу, що Росія прагне домовлятися на своїх умовах лише із США, а Україну відсуває на задній план. Каже, що реалізувати цей задум Кремлю не вдасться. Цитую.
Путін намагається просувати ідею переговорів із США, але в нього є умова. Він хоче домовитися про долю Європи без Європи і прагне говорити про Україну без України. Цього не буде. Путіну давно потрібно повернутися в реальність самому, або його повернуть. Так це не працює в сучасному світі. Кінець цитати. США готові тиснути на Росію, і про це свідчать останні заяви Трампа. Глава Білого дому пригрозив Москві новими санкціями у нафтовій галузі, якщо та не піде на швидкий мир. Схоже, це дуже налякало Кремль, проте російська влада публічно намагається цього не показувати. Права рука Сергія Лаврова видав ось таку заяву. Я хотів би спочатку зрозуміти, на якій основі американська сторона збирається рухатися до врегулювання. Якщо на основі тих сигналів, які ми чуємо останніми днями, то це не вдасться ні за сто днів, ні більше, зазначив Сергій Рябков. Інший заступник глави ем зе ес ер еф Олександр Грушко дав зрозуміти, що Росії найбільше дошкуляє перспектива вступу України в НАТО. І пообіцяв, що Москва буде добиватися гарантій, аби цього ніколи не сталося. Україна відповіла на такі ультиматуми різко. Речник ем зе ес Георгій Тихий заявив, питання майбутнього України в НАТО вирішувати не Росії. І зазначив, країні-окупанту слова не давали. Цитую. Ой, лишенько, союзник Північної Кореї виставляє ультиматуми НАТО. Повна фігня. Москві слова не давали з цього питання. Кінець цитати. В НАТО теж дипломатично порадили Путіну та його посіпакам тримати язик за зубами. Генсек Альянсу Марк Рютте назвав лише один сценарій, за якого диктатор може щось говорити про НАТО. Ось його слова. Ми маємо чітко дати зрозуміти, що Путін не має права вето і не має права голосу щодо того, хто вступить до НАТО в майбутньому. Тільки якщо він захоче вступити до НАТО, але я не думаю, що він хоче, то тому і йому нема чого сказати з цього приводу. Ми маємо бути максимально зрозумілі, наголосив Рютте. Хай там як, а завершення війни потрібне і самій Росії. За даними Reuters, економіка країни-агресора на межі колапсу. Це розуміє оточення Путіна і агітує його швидше закінчувати з так званою ес ве о. Сам диктатор нібито теж занепокоєний критичною ситуацією, тому шукатиме шляхи виходу із війни. Багато що залежить від Китаю. Сі Цзіньпін має великий вплив на Путіна. У останній заяві ем зе ес Китаю позитивно оцінив прагнення Трампа укласти мирну угоду і підкреслив, що переговори – єдиний спосіб припинити протистояння. Чи об'єднають зусилля Трамп та Сі Цзіньпін, аби примусити Путіна до миру? Друзі, напишіть свої версії у коментарях під відео.